Всім доброго вечора, ми з України. У мене отака оце фотостудія в паспортному столі. Оце шпалери під фарбу, і їх потрібно пофарбувати. І мене пригласили, і я, звісно, не сумнівався, вибрав улюблений файдаль, в даному случаї не латекс Сайденмат, для, для того, щоб оновити оці страшні стіни. Колір буде отакий, ну, який вибрали, і по ралу десять п'ятнадцять. І так, по порядку, ну, це старий як світ лайфхак, що ванночки в пакети заматуємо. Я використовую не звичайні маленькі пакети, а на шістдесят літрів, щоб краще обходило, обходило. Потім використовую валіки з середнім ворсом. З середнім ворсом. Ну і все. Все обклеєно скотчем і поїхали. І так, нема нічого складного. Для початку маленьким валіком пробігаємося в труднодоступних місцях, в даному випадку під стелею, і пробігаємо у кут. Потім беремо вже це перший шар, його потрібно добре розкатати. Просто-напросто фарбуємо без пропусків. На одному місці не зациклюємо, бо це все-таки шпалери, і можемо, ну, щоб вони не порозкисали. Це я тільки почав роботу, зараз валіки розходяться, так би мовити, і діло буде веселіше. Використовуєте кісточку, я беру валіком, там он, якась щілинка, он, репнули шпалери, просто і туди отак тичками забиваю фарбу. Воно і підклеїться, і зафарбується. Потім отак уже вдоль проходимо. Ось відкатали вугол, прибрали те, що збоку, воно закриється. І знову величезний валік. І фарбуємо. Це перший шар. Шпалери давно не фарбувались, так що потрібно пробігатися, так, щоб закрити оту розовинку. Так. Як другим шаром я фарбував, я не знімав, тому що це і так все зрозуміло. І ось готовий результат. Отакі лим... лимонові стіни вийшли. Все чудово, все перекрилось.
Камера не передасть, звичайно. Але вживу виглядає суперово. Так що матеріали від компанії Файдаль це дійсно універсальні. Хоч шпалери, хоч стіни, стелі, фасади, підлоги. Так що, шановні, користуйтесь. Користуйтесь якісним, користуйтесь нашим, користуйтесь українським продуктом. Все, всім дякую. Підписуйтесь на канали. До побачення.